Привіт, друзі! Ось як обіцяв, прийшов приймач. Отут Grundig. Це той, що я говорив, два хороших приймача. Ну, вони зразу прийшли. <laughs> Обидва. Ще один є. Якось так совпало, що вони, ну, одновременно прийшли. Тут Grundig Satellit 600. Помните, в мене був 650, і там ремінь я міняв, там було багато проблем, він не робив. Цей теж не робить. <laughs> Продавав його Енріке, ви вже знаєте його, такий парень, де він їх знаходить. Ну, він не ремонтує, але він знаходить такі апарати, ну, серйозні. Нормально. Мене устроїла ціна, ми з ним договорились, він зробив знижку мені. Значить, що він сказав? Що сказав Енріке? Він приймає тільки FM, поломаний переключатель напряження 220-127, і він його пробував тільки від батарейок. Кроме FM більше нічого не робить. Ну так, я дивився по фотографіям, там хоча б шкала, ну, нормальні, адекватні цифри показує, не так, як було в тому 650-му, що там нолі якісь, восьмерки всі були, отаке було. А тут вроді, ну, весь діапазон показував, там середні і короткі були, ну, по фотографіям на сайті. Ну, коротше, хватить болтовні, давайте відкривати. Я знаю Енріке, він дуже такий щепетільний парень, і він все запаковує класно. О. Ну, ящик здоровенний. Ну, правда, апарат теж здоровий. Ой, тут все. Це труха така. Зараз. Як би його. Так. Отакий апарат. Красавець. Ну, ви його вже знаєте по 650-му. Він дуже в хорошому стані. Все в нього класно, Енріке говорив. Тільки він не працює. Так, по-перше, що я знайшов, дивіться. Да. Оцей переключатель сломаний. Ось він, Енріке його поклав. І вон контакт.
Ну, це таке, він не дуже нужен. А що це таке? Це предохранитель якийсь теж щось. Ну, коротше, я підключився до батареї. Подав 9 вольт тут треба, ну там 8,9. Попробуємо так, як Енріке пробував. Часи йдуть уже. Так. Все готово. FM включений. О. А щось нічого нема. А. А якщо швидко він завмирає. Ага. Ну, щось є. А другі діапазони нема. І ця штука не робить. Це ж стрілка б'є. Ну що ж, кое-що понятно. Прийдеться розбирати. Начинати з питання оцього. Ні, він на FM теж він погано робить. 88,3 це мощна станція. Її немає. І цей не показує. Щось тут хитре в цьому приймачі. Дивіться, що обнаружив. Оцього блока немає. Це ж 30 вольт, який дає на настройку. Чи його тут не може бути? Він в екрані такий. Йоли-пала. Ну, зараз розбираюсь. По-моєму, на трансформатор не йде питання, але це щось дуже підозріло. Ну, все, я підключив до сеті, я тут встановив все. Це саме легше зробити оце. Мене безпокоїло то. Йолки-палки, як він буде без нього робити? Куди він дівся? Може, він десь валяється? <laughs> Ай. Пасік є навіть там на цьому. Ну, він навіть не питається крутитися. Ось я його розібрав. І подивіться, цю плату зняли, випаяли.
Та-дам! Дивіться, динаміки оригінальні, тут цілий динамік, все нормально. Резинка класна. Але випаяли оту плату, тепер це не ремонт, а тут треба паяти, ось вона. Паять цю плату, три транзистора, ну я не знаю, який трансформатор даний. Це легко спаять, і екран зробити легко, але щоб узнати дані цього трансформатора. Ну що, прийдеться спаяти цю схему. Без неї він не буде робити. Вона йде в синтезатор, вона йде на настройку на варікапи на FM і ще десь йде. Ну, без неї ніяк. Це не може бути. Без неї він не буде робити. Прийдеться робити. Транзистори в мене є. Я тільки не знаю, стільки витков. Ну, це прийдеться поекспериментувати. Ну, от деталі, крім резисторів. Ось ця схема. Зараз соберу і покажу. Ось схема. Осцилограма неправильна. І 34 вольта. Надо експериментувати <clears throat> з трансформатором. Бачите, я його прицепив на таких, ну, як панелька така. Це щось неправильно. Ну і ток там 20 мА він показує. А буває 250 чи 270. І на виході нічого немає, і транзистор гріється. Ну, імпульси неправильні. Надо поекспериментувати. 59 кГц. Оце на цьому, на колекторі. А так, зараз може завозбуждатися. Ну, 0,6. 31 вольт, 30, бачите? О, ось о. 22. А тут 30. І транзистор буде. Ай, гарячий. Ну, коротше, ще не готово. Ну, от я добився. 29,79. Така схема. Ну, осцилограф не. І дивіться, потреблення нормально, нічого не гріється. О, транзистори. Наче робить стабільно. Ну, тепер мені задача це все поставити на місце, тут ото пилять, зробити екран. Ну, все, в принципі. 29,78. Ну, тут стоїть стабілітрон на 30 вольт. Ну, це вже від нього, мабуть, зависить. Yes, ну, все нормально, я вже зібрав як положено. А що якщо підключити?
Попробувати. Що буде? Ну, без екрану, отак просто на соплях. Зараз попробую. Підключив блочок, він дає 30 вольт. Дивіться, що тут происходит. Заработала оця. Я щось даже чую. Вау. А середній 729. Ну, що то ще немає. FM заработало, по-моєму. Вау. Оце баси. Ну, нема тут нічого. Ну, щось ожило. Що я обнаружив? Ця плата працює, все нормально. Зараз я там заділив. Він дуже розстроєний. Оця електроніка не совпадає з настройкою, треба все настраювати. Ну нічого, то потім. Зараз треба зробити це. Ось дивіться, плата. Зараз її в екран. Наче все должно получиться. Блін, у мене біла жесть кончилась. А що если <laughs> воно влазить сюди хорошо? О, дивіться. Прийдеться з цієї коробки випиляти. Нема жесті. Ось така коробочка в мене вийшла. Тут всього три провода, плюс-мінус і выход. Выход жовтий, я тут попідписував, так і воно на платі так. Ну і воно входить без зазора, якби. Якраз по розміру. Зараз запустю ці провода, припаяю і все. І воно, ну, буде держатися, як, ну, нікуди не дінеться, коротше. Ну, все там проложив прокладку, щоб нічого не замкнуло. Ну і запаяв. Екраніровка супер. Ось так вона стала. І отак провода. Дивіться. Жовтий, плюс і маса. Все нормально. Нікому нічого не мішає. Ось це правильний признак, що воно працює. Раніше воно тут не робило. FM працює, все. Все вийшло, я радий. Дивіться, я вам говорив, що він не розстроєний. От, наприклад, середній, да?
Надо, щоб оці цифри совпали із настройкою. Ой, це я зря нажав. <laughs> Оце я случайно нажав цю кнопочку. Я зараз уберу, ви поймете. От мені зараз це не трогать, а оцим конденсатором настроїть, де настроєна оця частота. Дивіться. Ось тут.
Nos arriesgamos algún día a hacer de verdad.
Ну, він приймає плохо, дивіться.
Ahí están en una preciosa canción para cerrar, una canción que no exagera, yo creo que se queda hasta corta.
До антени.
Muchísimas
Це говорить про те, що входна часть не настроєна.
gracias.
Un abrazo, chicos.
Ну, от. Зараз все совпало. Якщо нажати автомат отут, воно нікуди не должно двигатися, а воно двигається, дивіться. Це розбалансировка. Ну, то, що настроєно тут, і то, що він строє конденсатор, це неправильно. Ну, тут уже треба копати глубше і щось десь сильно розстроєно. Ось дивіться, ще одне. Тут є неісправність. Ось ці дві точки, коли їх замкнуть, він переходить в режим настройки. І отут має бути, я вже показував, 0,05, по-моєму, на циферблаті, а в кінці шкали 255. Тоді він пойме, як йому настраюватися. Дивіться, я замикаю ці дві. Він, дивіться, яка. А він в кінці шкали. Тут 255 должно бути. І воно не міняється, я крутив, воно не міняється. Тут якась проблема. Дивіться, в цьому приймачу я вам показував там, де електроніка не знає, де знаходиться оцей конденсатор. У нього на осі, ось дивіться, стоїть резистор, перемінний резистор. І оце при помощі цього резистора вона розуміє, де знаходиться конденсатор. І ось оцими резисторами виставляється оті 5, ну, цифра 5 і 255 в кінці шкали виставляється. На них немає напряження. Соответственно, і на цьому резисторі немає 0. А получає він напряження ось по цьому зеленому із того блока центрального, де на морді центральний процесор. Ось я добрався до цього резистора, що на валу в конденсатора. 0, 0, на ньому 0 скрізь. Ось іде із цього роз'єма зелений. Надо вскривати цей блок. Почав винімати роз'єми і дивіться.
Це якраз той розйом, який йде, ну, на оцей резистор. Він розвалений. А що тут можна зробити? Йолки-палки. Так просто. Ідея така. От кусок панельки. Припаять сюди. І сюди. Я вже провіряв, вона встає. Бо другого виходу як? Припаюватися сюди сложно. Як це він розвалився, цей розйом, і як він працював, непонятно. Ну, зараз все рівно треба розібрати цей блок. Лампочки не роблять. Ну, я хочу поміняти на світодіоди, як в тому. Прикиньте, щоб просто поміняти лампочки, вам прийдеться розколошматити оцей блок, щоб поміняти лампочки тільки. Вони зворені, обидві. Ось тут вони стоять. По-другому ні, вони отак откручуються, ну ви поняли. Але дивіться, ви не зможете це зробити, бо воно в екрані було. Цей екран припаяний ще ось тут, в таких містах. О. Да. Для цього це трудно. Ну і ще плюс цей. Надо буде тут все восстановити. І я думаю, що він заработає. Ось замісто лампочок світодіоди там тут такі. І з цієї сторони. І резистори по 1,5 кілоома, 6,5 мА вони потрапляють в ці нормально. Ну, це я розказую. <laughs> Може, мені прийдеться. Переглянув старе відео, а там не сказано, які резистори я поставив. <laughs> Добре, тепер екран. І буду займатися цим розйомом. Ось так у мене вийшло, була така задумка. Ну і зараз соберу і провіримо. Дивіться, ця часть заработала. Я вже поставив світодіоди. Якщо крутнуть, дивіться, вона настраюється. Тепер вона знає. Зараз провіримо настройку. Тут должно внизу 5 показати, а тут в кінці 255. Ось ця перемичка, дивіться. Він зараз в кінці, і він показує 251. Це неправильно. Треба підстроїти 255. А в началі нулі. Да, в нулі повинні бути в цій стороні, він показує нулі, тут правильно. А в цій стороні він має показувати 255, він показує 251. І зараз я покрутю резистор.
Ще не знаю який. От 255 тут має бути. От, резистором верхнім 255 підстроїв, а тепер провіряємо в другому кінці шкали. <clears throat> Должно бути 0. Да. І ще раз. Так буде електроніка знати, де знаходиться конденсатор. Як її настроїти. 255. Супер. Тепер можна знімати цей крокодил. І, наприклад, 816. То, що немає, потім розберемося. Дивіться, як на коротких ця система працює. Давайте наберемо 3. Так, 3, да? Бац, 3 МГц воно. Тепер, наприклад, 14. 1, 4. О, 14. І тепер провіряємо, чи він правильно настроївся. Тепер конденсатором крутимо. Да. Так. Ну, 1,7. А ну, 1.7. Де тут? Ага. Настроївся. 26. 26, але щось. Давайте провіримо. Настроївся, да. Тепер середній. А ну як середній? 1. А де 1? Да, десь так. А 1,2, наприклад, 1,2. 1,2. Але прийому нема. <laughs> На середніх. 148. Ай, блін. А ну, 225. Да. Так, тепер ця штука працює. Так, ну нема прийому на середніх, длинних і на коротких вроді є, але я там не почув станцій. Не показує метр. Щось, ну, це дуже сильна станція і з антеною і нема нічого. Треба розібрати, що тут. І тут ось, дивіться, сломано. Щось не так. І тут така передача.
Зубчата рейка і ходить сердечник, настраює там в катушку варіометр. Ну, щось тут сломане, треба теж розібратися. Ось про що я, про цю рейку. Там якась. А що це таке, олово чи що? І вона в цьому положенні і далі не йде. Ось така тут система, і вона щось вийшла за пределы. Да, зараз попробую тут восстановити її. Ось така тут система. Бачите? Все, я отремонтував тут. Оця штука вилізла чогось. Вона не повинна, там воно ограничитель є, далі не йде. Ну все, тут зараз поставлю на місце. Щось з прибором не то, дивіться. Я 2,7 вольта подаю. Що це може бути? Ну, з блока питания. Я не розумію, треба його розібрати. Не зря він не показує. І сопротивление 1,3 кілоома. Дивіться, судя з намотки, да, 1,3 кілоома може бути. Ну ладно. Ну, якось він робить странно. Ну, стрілка не заїдає нічого. Ставлю назад. Та ні, він не робить. Дивіться, 0,7 там подаю. А тепер більше даю. Он щось дернувся, дивіться, 4 вольта. Даю більше, 7 вольт, нема. Непонятно. Ні, він не буде показувати. Дивіться, щось з магнітом. Він двигається. Що це з ним? Ось я витащив його, тут щось зав'язано з магнітом. Обмотка ціла, він не робить. Дивіться, що добився. На всю шкалу. Я поняв, в чому діло. От ці пружини були так настроєні, що вона не могла, ну, преодолеть їх, як буде по-українськи. О. А тоді він чуть-чуть тільки відхилявся, зараз на всю шкалу. Тепер дивіться. Все. Раніше він так не міг. <laughs> Я радий. Я думаю, що буде працювати.
Дивіться. Работає. Ха-ха. Нормально. Ну і вставив я йому білий світодіод. Тут оранжеве і сюди зелену я хочу на цю шкалу. Ну, як в тому зробити. Мені зелений що-то нравиться. <laughs> Ось така задумка була. Тут зелені цифри оці. О. Ну, тут оранжеве і тут біле. Все, тут скрізь світодіоди. Ну і все, тут морда якби можна, ну, закончено. Пасік нормально працює. Ну, наприклад, один. А, не включено. От. Десь один, да? І скільки? А ну 520. А де тут 0? Оце? Да, дивіться, 520. А ну 700. О, щось даже. Може, він настроївся? Да. Так, а ну 700. А, давай. 6. Ай, 6. Ну, 600. Да, 600. А тут щось. Він неправильно настроївся. 729. А тут,
Pero hoy vengo a hablar de lo verdadero del mundo.
ну, вона погана.
Oh Holy Night.
А він настроївся отут.
Mientras Tchaikovsky presume de su cascanueces y Händel de su aleluya.
Телеграф на 20, на 21. Ну що, на FM він прекрасно робить, і S-метр, дивіться, правильно показує. Я там нічого ж не регулював, просто відновив роботу його. Бо він, ну, пружина була механічна неісправність, так? Ну, але це вже і так відео затягнулося. Я думаю, що я розіб'ю на дві частини, тому що я, ну, бачу, що тут багато роботи. Слідуюча буде настройка і, ну, провірка всіх параметрів, але у мене сервіс-мануал на німецькому, я там нічого не розумію. Може, знайду ще щось, ну, щоб легше було. Бо сервіс-мануал такий обрізаний, можна сказати. Ну добре, на цьому поки перша частина закінчена. Чекаю вас в слідуючій В слідуючому відео. Пока.